Харі Крішна. Історія про чарівне дерево, яке здійснює всі бажання. Також поговоримо про те, як здійснити своє бажання. Постійно люди звертаються і кажуть: Петро, я от хочу, от. Да, є також версії про те, що думка матеріальна, все, про що ти думаєш, воно приходить в твоє життя. Приходить. Давайте ми набагато глибше зануримося в цю тему. Ну, от, а ще є такий момент, знаєте, що ми чогось хочемо, ми цього побажали, ми так цього хотіли. Потім воно приходить в наше життя, ми вже так, іди звідси, <laughs> вже не хочемо того. Вже такого набажали, що ми вже думаємо, господи, ну як же ж можна від нього там від цей, відкараскатися, вже не хочемо того, да? І так, історія про чарівне дерево, яке здійснює всі бажання. Одного разу втомлений мандрівник шукав місце для відпочинку. Він побачив дерево, там були такі тінисті крони, от, вирішив відпочити в його тіні. Але так як день був спекотний, от, мандрівника само собою виникло бажання вгамувати спрагу. То він тільки влаштувався під деревом і думає: ех, як би я хотів випити от, е- чогось, да, ну, пити людина хоче. Да? І тут невідомо звідки з'явилась склянка, наповнена холодним, свіжим фруктовим соком. Він з радістю взяв цю склянку, відпив з неї. Потім мандрівник подумав: ох, було б так чудово, якби тут з'явилось м'яке ліжечко. І тут під ним опинилась постіль. Ой, як здорово! М-м. Подумав знову мандрівник. Але було б ще краще, якби тут з'явилась моя дружина. І вона би зі мною відчула всі радості того, що я тут проживаю. І тут перед ним опинилась його дружина. Клас! Бачите, яка краса! Подумав, захотів, і наше бажання здійснилося. Це ще не кінець історії. Угу. Але, побачивши дружину, він злякався. І думає, а раптом дружина не справжня. Ну, буває ж таке. Раптом це демон, який прийняв її образ. І як тільки ця думка виникла в його голові, дружина перетворилась на демона. <clears throat> Мандрівник що? Затремтів від страху. Він такий: цей демон може мене проковтнути. І, звичайно ж, його думка відразу стала здійснюватись. Демон накинувся на нього і проковтнув його. <clears throat> Вроді би така цікава історія, да? Смішна така. Ми тут щось хочемо, здійснюються наші бажання. Окей. Те саме відбувається з нами в нашому житті. Ми мріємо про щось, потім самі боїмося того, що ми отримали. Отримати бажано, ми не відчуваємо жодного задоволення і мріємо про щось нове. Да?
<clears throat> Ну, що думаємо, ні, я от це хотів, не таке. Давай щось інакше. Окей. Давай щось інше. Я, ну, я бачу от на свої очі от історії, от реально. От сімейна пара, нема де жити. Все, нам потрібне власне житло. Вклалися, купили кімнату в гуртожитку. Супер, переїхали, живуть окремо від батьків. Ні, ми нещасні. Нам треба власне житло. Супер, купили квартиру двохкімнатну. Супер, жили були, сварилися, родили двох дітей. Мало. Не те. Давай, кажу, нам потрібен двохповерховий особняк, десять соток землі, все, от щоб у нас своє все було, город, все, клас, чудово. Купили, зробили, супер. Все, зустрічаючи таких щасливих людей, <laughs> чоловік п'яний, жінка злюча, все одно не те, щось не допомагає. Не допомагає. Але так триває рік у рік, не просто рік в рік. Не так триває не, не тільки рік в рік, так триває з життя в життя. Розумієте ту річ, що це от, е, людина народжується, в неї є. От, ну, давайте я вам поясню зараз всю ведичну астрологію так, в два слова. Сонце – це душа, місяць, душа отримує тіло, кету – це минуле, раху – це майбутнє. І є п'ять планет, тобто п'ять першоелементів: ефір, повітря, вогонь, вода, земля, які будуть ваші бажання або здібності і так далі. І так ви рухаєтесь. Ну, це так дуже просто на хлопський розум. І тут ви що робите? Тобто ми з життя в життя. Хочу бути яким? Хочу бути таким-то. Будь ласка, душа отримує тіло згідно твоїх бажань, маєш певний досвід, вперед рухайся. Ти помінявся, змінився, став інакшим, став кращим, чудово. Ну, тобто отримав те, що ти хочеш. Супер. Наступний етап. Ти маєш оце, далі. Ти маєш оце, далі. Розумієте? І це постійно, постійно. Тобто, ми, тобто, хочу бути, наприклад, стабільним. Народжуєшся там великий, круглий, товстий, все, сидиш там на одному місці, нікуди не рухаєшся. Ні, так не хочу. Хочу бути воїном, хочу воювати, отримати друге тіло. Супер, в цьому тілі залишив тіло, отримав нове тіло, став воїном, накачаний, крутий, супер. Окей. Потім каже, ні, не хочу воювати, хочу бути розумним. Народився розумним, супер. І так відбувається з життя в життя. Так, є люди, які мають інтерес, і то хочу, і то, і то. Це нормально. Душа, вона хоче, вона хоче жити, вона хоче щось робити, вона хоче мати якийсь рух. Це нормально. Але є таке, що от, ну, людина от, е, чогось досягає, щось робить, і в якийсь момент вона просто розчаровується і всьому, розуміє, це все не має ніякого змісту. Абсолютно ніякого. Людина втрачає будь-який сенс, розумієте? От, оця вже людина, яка вже, знаєте, як душа, яка вже накувиркалась, вже отримала любий досвід, і потім така, а що ж далі? От, ну не хочеться вже це. Тобто ми дивуємось тим подіям, які відбуваються в нашому житті, забуваючи, що самі про це мріяли. Це означає, що настав час навести лад у власній свідомості і зрозуміти, про що варто думати, а про що ні.
М. Який підсумок по відео? Сучасна культура, вона переважно вчить правильній поведінці. Але справжня культура має навчити нас правильному мисленню. Запишіть собі це, будь ласка. Правильно мислити. Подивіться, на рахунок поведінки. Нам кажуть, є правила, канони. Витримав, молодець. Зробив щось неправильно, ай-яй-яй, штраф, в тюрму посадять, там ще щось там і так далі. Окей. <clears throat> Дивіться, коли людина знає про те, що є Бог, коли вона знає про те, що якщо я вчиню якийсь гріх, зі мною зроблять так само. Чи захоче людина грішити? Не захоче. Вона просто не захоче грішити. Вона скаже, ну, якщо я зараз це зроблю, прийде час, я це отримаю. Для чого я буду це робити? М. Дивіться, що відбувається. Хануман, він є ідеальним прикладом такої культури. Ідеальний приклад правильного мислення. Це тема, яку ми почали ще в попередньому відео. Да? Хто такий Хануман та що він нас може навчити. От Хануман – це є ідеальний приклад такої культури. Про те, що він правильно мислить. І це, розумієте, я кажу, мені смішно, коли там кажуть, та якась там обіз'яна. Це, це, це душа на дуже високому рівні. То, що він такий вигляд має, ну, це вже інша історія. Ну, от, але він зовсім не непроста душа. Ну, от, і це, кажу, в наступних відео я ще далі та глибше буду розкривати цю тему. І так, підсумок по відео. Що дуже важливо. <clears throat> Неправильна поведінка, а правильне мислення. Тому що, дивіться, якщо у вас буде правильне мислення, відповідно, у вас буде правильна поведінка. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.